Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві на дитину впала гілка дерева. Чи вживуть у місті заходів, щоб подібні трагедії не повторювалися? На фасаді восьмої гімназії Полтави відкрили меморіальну дошку її учню, загиблому військовому Максиму Сердюку. Інтерактивну виставку «Археологія на дотик» представили у Полтавському центрі охорони та досліджень пам'яток археології. А тепер про це та інше більш докладно. Дев'ятирічний хлопець став жертвою полтавського деревопаду. двадцять восьмого травня у дворі по вулиці Соборності, сорок шість, на нього впала гілка дерева. Як наслідок, хлопець у реанімації. Чому сталася трагедія та які подальші кроки міської влади, щоб подібні випадки не повторювалися, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Страшний треск, і дерево прямо впало, ота здорова гілка, прямо на голову дитині.
Сліди крові, гілки та дитина в реанімації. Такі наслідки падіння на дев'ятирічного хлопця частини дерева. Сталося це двадцять восьмого травня близько шістнадцятої години у Полтаві по вулиці Соборності, сорок шість. Полтавка Тетяна Борисівна стала випадковим свідком трагедії. У цей момент проходила поруч з онуком. Каже, у той момент не було ні сильних поривів вітру, ні дощу.
Хлопчик стояв на тротуарі вместе з, за самокат держався. Він як упав, більше не шевелився. Я схватила внука, почала кричати: "Визовіть швидку", і тут ішла наша сусідка, і сразу, буквально через секунду, почали визивати скору. Підбігла дівчинка, я не знаю, чи це його родичка, чи ні, ну, сіла біля нього років п'ятнадцять. Ну і все, потім приїхала швидка.
Дерево, гілка якого травмувала хлопця, хотіли спиляти ще кілька років тому, бо воно сухе, каже Тетяна Борисівна. Проте, за її словами, цього зробити не вдалося.
Ми хотіли його спиляти ще кілька років назад, але в сорок шостому домі є активісти, які защитники лісів. І вони сказали, що цей сухостой не нами саджений, не нами і убиратися должен. Обстеження проводили, коли хотіли спиляти це дерево, наші мешканці проводили обстеження Зеленбуду. Є дозволи на спил двадцяти восьми дерев. Ну, я ж кажу, защитники, блогери полтавські.
Після швидкої дев'ятирічний хлопчик одразу потрапив в реанімаційне відділення. Його стан важкий, розповіла меддиректор дитячої міської клінічної лікарні Олена Ананевич.
Ми збираємося консиліумом, ми проводимо, вирішуємо питання по лікуванню. Стан дитини тяжкий і поки що залишається тяжким. Це черепно-мозкова травма.
Поліція за цим фактом відкрила кримінальне провадження. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті триста шістдесят сім «Службова недбалість» Кримінального кодексу України, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від двох до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та зі штрафом від двохсот п'ятдесяти до семисот п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або без такого.
У громаді три тисячі триста аварійних дерев, що підлягають видаленню, повідомили двадцять дев'ятого травня на позачерговому засіданні міськвиконкому. Це число змінюється, адже фахівці регулярно проводять обстеження за заявками мешканців громади. Силами комунальників цього року видалено вісімсот сорок дерев, а також вжито заходів для збільшення обсягів видалення аварійних дерев, зокрема високих.
Зараз ми своїми власними силами не можемо абсолютно всі три тисячі триста дерев, які зараз заактовані, видалити на протязі короткого періоду. Ми зараз обмежені як у людських ресурсах, так і в технічних можливостях. І тому визначаємося, на жаль, з пріоритетами, де першочергово видаляємо, де у другу чергу. Нам потрібна вишка висотою двадцять вісім-тридцять метрів. І, на жаль, у місті Полтаві цієї вишки не було, і ці дерева тільки накопичуються. Нам не вистачає людей, тому що частину з наших людей забрали до Збройних сил України. У нас по штату п'ятнадцять чоловік знаходиться в цій бригаді, але по факту працює зараз вісім.
Нині по вулиці Соборності, де сталася трагедія, почали випилювати дерева, які підлягають видаленню. А роботи мають виконати до наступного тижня. А чи продовжать спилювати аварійні насадження по всьому місту, комунальники переконали, що так.
Ми вже залучили підрядника, сьогодні вже підписаний договір на видалення дерев, якраз тих дерев, які ми не можемо видалити власними силами, тобто вище шістнадцяти метрів. Я думаю, що надалі ми ще будемо проводити тендер по видаленню цих дерев.
Підготували, розрахували зміни до програми розвитку житлово-комунального господарства, де передбачено збільшення коштів на чотирнадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят сім тисяч гривень, що дозволить нам збільшити ліквідацію аварійних дерев до одної тисячі дев'ятисот штук. По-перше, і по-друге, ми пропонуємо також залучити кошти, внести зміни в програму розвитку, здійснити перерозподіл коштів в розмірі шість мільйонів для придбання техніки, додаткової вишки для підприємств декоративної культури.
Також на засіданні виділили матеріальну допомогу родині постраждалої дитини внаслідок падіння дерева – сто п'ятдесят тисяч гривень. Лише за першу добу перебування хлопця в лікарні витратили дев'яносто вісім тисяч гривень, повідомили в ході доповідей.
Сьогодні на фасаді гімназії номер вісім у Полтаві відкрили меморіальну дошку військовому Максиму Сердюку, який навчався у закладі. Також у пам'ять про нього посадили калину на подвір'ї гімназії. Повернулися з урочистостей наші кореспонденти.
Меморіальна дошка та червона калина – так вшанували пам'ять захисника України, учня восьмої гімназії Полтави Максима Сердюка. Однокласники та вчителі згадують його як чуйного і доброго хлопця.
Гарно навчався, був спокійним, дуже толерантним. Максим був дуже компанійським, і, але от в той же самий час він був дуже принциповою дитиною, тобто вмів завжди відстоювати свою позицію, особливо, наприклад, під час уроків правознавства.
Приймав участь у спортивних змаганнях, полюбляв уроки фізичної культури. Був дуже, досить гарним однокласником, товаришував, дружив, завжди йшов на допомогу.
Після школи Максим Сердюк закінчив професійно-технічне училище номер три, нині професійний ліцей транспорту.
Я пам'ятаю, як він прийшов поступати до нас, рослий, такий гарний хлопець, смуглий такий, чорне волосся, мені так запам'яталося його. І завжди він посміхався. Життєрадісний хлопець був.
Меморіальну дошку молодшому сержанту Зе Ес У Максиму Сердюку відкрили його мама Людмила Вікторівна та син Владислав. Захисник у дві тисячі двадцятому році підписав контракт з тридцятою окремою механізованою бригадою, служив артилерійським коригувальником, згодом став командиром відділення артрозвідки, ніс службу в Донецькій і Луганській областях та на Харківщині. У дві тисячі двадцять третьому отримав тяжке поранення та контузію. Після цього служив в Охтирському районному терцентрі комплектування та соцпідтримки, а пізніше у Полтавському військовому інституті зв'язку. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого потрапив у Д Т П під Полтавою і від отриманих травм двадцятого грудня помер у лікарні. Йому було тридцять сім. Дружина троюрідного брата Максима Сердюка, також військового, який зараз захищає Україну, каже, товаришували із захисником.
Ми зідзвонювалися, він завжди заїжджав в гості. Останній раз, ви знаєте, я прийшла до них. Ходив він дуже важко, він отримав поранення. І ми йшли з ним, так говорили повільно. І він, от як приїде Дімка, от набери, ми обов'язково зустрінемося. На жаль, вже мій чоловік приїхав на його поховання.
Максим Сердюк неодноразово відзначений командуванням тридцятої бригади за сумлінне виконання службових обов'язків, за високий рівень у бойовій та професійній підготовці, за підтримання цілісності та захист недоторканності держави.
Унікальні археологічні знахідки можна було не лише побачити, а й потримати їх у руках. Інтерактивну виставку під назвою «Археологія на дотик» розгорнули у Полтаві. Після цього артефакти передали до музейних фондів області. Докладніше дивіться у сюжеті.
Якась дівчина його носила, хотіла вдалого шлюбу, тому що дві покровительки Катерина і Параскева були.
Археологія на дотик. Інтерактивну виставку під такою назвою розгорнули у Полтавському центрі охорони та досліджень пам'яток археології. Відвідувачі могли не лише побачити, а й торкнутися найдавніших артефактів, знайдених на території Полтавщини.
Це у нас представлені прясла. Що таке прясла, я думаю, ви чули, да? Знаєте, використовувалися в прядінні. Можете спробувати, це металеве, свинцеве, а це кераміка.
Старовинні монети, прикраси, стремено, деталь скрині, дзеркало, сокира, кахлі. Виставка репрезентує різні історичні епохи. Є артефакти з бронзової доби, яким три тисячі років. Представлені тут і керамічні зразки сімнадцятого-вісімнадцятого століть та речі порівняно сучасні, початку двадцятого століття. Серед них знахідки не лише з археологічних розкопок, а й ті, які випадково знайшли люди, говорять організатори.
Монета Бос- Боспорського царства, яка була знайдена на території Решетилівщини, тобто це, ну, фактично от поряд. Це монета третього століття нашої ери, тобто десь двісті п'ятдесят третього — п'ятдесят четвертого року карбування. Знайшов її місцевий пошуковець. На його приватній ділянці прокладали газопровід, і в ході цих робіт, якби, ну, на поверхню, ну, і він пройшовся і знайшов. До речі, звідти також знахідка от сокира.
На цій виставці представлено кілька артефактів, які люди знайшли, звернулися, позвонили до нас, принесли нам, і тепер вони вже йдуть в науковий обіг, а не залишаються десь. Ми саме цією виставкою не тільки хочемо людям показати, і щоб вони змог-, мали змогу доторкнутися до експонатів, але ми ще хочемо закликати до того, щоб люди стали більш свідомими і здавали артефакти науковцям, а не на чорні аукціони.
Можливість відчути археологічні знахідки руками, тобто доторкнутися до найдавнішої історії рідного краю, унікальна, діляться відвідувачі виставки.
Я цікавлюсь історією Полтавщини, краєзнавством, тому все, що стосується історії, завжди цікаво. І побачити такі речі і пояснення до них, це, я думаю, що це такий дуже рідкий випадок, коли можна самому потримати в руках і мати уявлення, які предмети знаходяться на нашій території.
Після виставки артефакти, залежно від місця виявлення знахідки, передадуть до Полтавського краєзнавчого, Лубенського та Горішньоплавнівського музеїв.
А майже сімдесят учнів, переможців всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів, всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, а також вчителів, які підготували переможців, нагородили у Полтаві. Привітали їх та вручили сертифікати та грошову винагороду у галереї мистецтв. Деталі дивіться у сюжеті.
Дев'ятикласниця Ніка Рябенко отримала нагороду за науково-дослідницьку роботу Малої академії наук. Темою її дослідження були особливості творення образу Тараса Шевченка в інтернет-фольклорі.
Нагородження призи перших переможців саме обласного. Тема цієї роботи виникла ще давно, коли в першому міському багатопрофільному ліцеї номер перший двадцять третя група проводила конкурс на меми про Тараса Григоровича Шевченка. А нам сподобалася ця ідея, тому ми вирішили більш детально її дослідити.
Нагородили цього дня у галереї мистецтв більше сімдесяти полтавських школярів, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сьогодні ми вітаємо наших переможців Малої академії наук, а також учасників Олімпіади обласної, ті, хто виграли, зайняли призові місця. Вітаємо наших учнів, а також викладачів. Депутати міської ради виділили на цю програму кошти для того, щоб підтримати. Це фінансова допомога, залежно від того, яке місце зайняли, і фінансова премія для наших педагогів. Стимулюємо розвиток освіти.
Цього дня нагороди отримали і вчителі, які підготували переможців.
У нас була досить ґрунтовна підготовка. Дійсно, дитина Віра Мартиненко дуже старалася. Ми опрацювали дуже багато наукових матеріалів. І навіть, оскільки у нас робота пов'язана із сучасністю, робота була присвячена Сергію Жадану і його творчості. Відбулася навіть зустріч із автором. Ми дуже багато подолали труднощів, оскільки наша тема була унікальною, новою.
У нас такий потужний результат. У нас два переможці всеукраїнського етапу олімпіад і п'ять переможців всеукраїнського етапу конкурсу «Захист Туман», що є одним із найвищих результатів.
Ліцеїсти нашого закладу – постійні переможці щорічні всеукраїнського рівня науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, олімпіад, міжнародних конкурсів, міжнародного конкурсу «Генії України». І ми пишаємося цим, підтримуємо їхню результативність, їхнє бажання, координуємо, підказуємо. Це спільна робота, партнерства наукового керівника і талановитих дітей.
Учасників нагородження привітали і виступами творчих колективів.
Замість ділового костюму – спортивний. У Полтаві відбулася спартакіада серед депутатів усіх рівнів Полтавської області. У яких видах спорту змагалися, дивіться у сюжеті.
Спартакіада Полтавської області серед депутатів усіх рівнів відбулася на Полтавщині. Вона зібрала близько ста тридцяти учасників. Серед постійних – голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він привітав усіх присутніх і відкрив спартакіаду. Говорить, до війни завжди проходили всеукраїнські змагання. На базі переможців формувалася збірна області.
Полтавська область завжди була в лідерах.
Відповідно до того, що зараз війна, звісно, не до таких змагань такого масштабу, але на місцевому рівні ми продовжимо їх проводити. Можливо, проведемо якісь спаринги із сусідніми областями для того, щоб депутати не втрачали кваліфікацію. Головне, що е, ті, хто сьогодні присутні, ми і не забуваємо про тих наших колег, партнерів, які ще разом з нами грали в різні види спорту, а зараз захищають країну на передніх рубежах. Ми донатимо на ту техніку, яка, яку вони зараз потребують.
Бере цього дня у змаганнях участь і депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко. Каже, сьогодні гратиме у волейбол.
Мені дуже приємно, що сьогодні зібралося дуже багато представників рад різних рівнів, і сьогодні вони показують приклад молоді, що заняття спортом – це один із важливих елементів у повсякденному житті.
Спартакіада із п'яти видів спорту – настільний теніс, волейбол, шахи та шашки, міні-футбол, розповідає головний суддя змагань Анатолій Головань. Додає, оцінюватимуть команди за спортивним принципом, пояснює як.
Ті команди, які перемагають у міні-футболі або волейболі, або особисті, а шашки і шахи, теніс, вони особисто команді, вони працюють і на себе, і на команду. Виграють в особистому, потім сумується сума призових місць і так визначається переможець. Потім визначається по сумі всіх місць по видам спорту загальнокомандне місце.
Нагадаємо, спартакіада Полтавської області серед депутатів усіх рівнів проводиться з дві тисячі дев'ятого року.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.